Хочу показати, от ми змонтували цю цілу лінійку малих вітрин. От тут. Значить, і у нас вони по групам розділені. Траси пішли в полу, от тут, за стінку.
Дівчатки, можна закривати, рамки можна видавати.
Потім пішло сюди у нас, ну тут чуть ще видно, от траси наверху. І пішли от за це приміщення. Це приміщення. І от ми таке рішення зробили, бо клієнта немає місця. Ми отут змонтували. От раз, два, три і за стінкою четвертий. І поклав я от такі гаджети. Датчик стоїть на жидкостної лінії. От тут. І міряє температуру конденсації. От у мене тут на три вітрини, наприклад. Все, зараз я йду на кришу, покажу, як ми там рішення, які ми зробили. Тут можна програмувати як хочеш, настройки, затримки, дуже гаджет. Два вентилятора можна підключити, там, по-моєму, 3 ампера максимум. Ну, от так, от другий, шоста вітрина заробила. Зараз іду наверх, зніму там.